Miss Marilyn Monroe.
Хто або що поклала край життю найвідомішої актриси США в 36 років майже на піку її кар'єри? Що відбулося насправді? Точної відповіді немає, але ми розглянемо різні версії. У цьому відео на вас чекає повна біографія легендарної актриси від скромної дівчинки з дитячого будинку до скарбу американської культури.
Це не буде нудною розповіддю. Ми, звичайно, поговоримо про високе мистецтво, суспільство, історію, а також обговоримо оголені фотографії актриси.
Розповімо про публічне і таємне життя кінозірки, кого вона кохала і ким була насправді – актрисою, моделлю чи секс-символом.
Ви на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлака. Приємного перегляду.
Це відомий виступ Мерлін Монро на день народження президента Кеннеді. Вона мала роман як з президентом, так і з його братом Боббі. Через 3 місяці після виступу її знайшли мертвою. Джона Кеннеді вбили через рік, а його брата через 5 років. Ці трагічні події залишили багато загадок і таємниць. Здається, що останній фільм з її участю вийшов 60 років тому. Багато хто сумнівається в акторському таланті Мерлін і загалом кажуть, що будь-яка блондинка з формами могла б замінити її. Але чому саме Мерлін Монро стала одним з найвідоміших символів американської культури? У 1953 році Мерлін Монро стала відомою як ніколи раніше. Фільми «Як вийти заміж за мільйонера» і «Джентльмени віддають перевагу блондинкам» зробили її справжньою зіркою. Її образ невинна, але приваблива блондинка з вражаючими формами здобув велику популярність. Мерлін ідеально вписалася в стандарти краси того часу. У 50-ті роки перший післявоєнний період в США. Жінки намагалися набирати вагу, а не скидати її, щоб відповідати ідеалам жіночності на той момент. Неповторна манера рухів і мови Мерлін, а також її наївний образ обличчя в поєднанні з сексуальністю робили її неперевершеною. Мерлін була абсолютно унікальною. Вона говорила тихо. На початку кар'єри це було великою проблемою. Їй довелося довго працювати з викладачем, щоб навчитися говорити голосніше. Але врешті-решт її голос став візитною карткою. Це створювало унікальний ефект, приваблювало чоловічу частину глядачів і в той же час не відштовхувало жіночу. У 50-х роках в США діяв печально відомий кодекс Хейса, який суттєво обмежував зміст кінофільмів з моральної точки зору.
Кодекс забороняв кіно нецензурну лексику, оголеність тіла та сексуальні сцени, не рекомендував демонструвати насильство та аморальну поведінку.
А також дуже довгі поцілунки, особливо з негативними персонажами. Це лише декілька з обмежень. Проте, незважаючи на заборони, сцени з Мерлін створювали сексуальну напругу без прямого зображення забороненого, що безвідмовно привертало увагу глядачів. У 1955 році вийшов фільм «Сверблячка сьомого року» зі знаменитою сценою піднімаючогося плаття, А кілька років по тому в джазі тільки дівчата. До початку 60-х Мерлін Монро стала найвідомішою жінкою світу, але її життя завершилося трагічно. У 1962 році її знайшли мертвою, і записи її телефонних розмов напередодні смерті досі залишаються таємницею. Чи було це самогубство чи вбивство, поки невідомо. Для розуміння ситуації треба розпочати спочатку, адже драма Монро почалася ще до її народження.
Мати Мерлін Монро працювала на кіностудії у Лос-Анджелесі. Її бойфренд Чарльз Гіффорд був її начальником.
У 1926 році вона народила дівчинку, яку назвали Норма Джин, але для родини це не було радісною новиною. Чарльз відмовився визнавати дитину, і Гледіс, яка мала вже двох дітей від попередніх шлюбів, також не планувала виховувати ще одну. Тому вона вирішила передати дитину на виховання іншим людям. Перші 7 років життя Норми Джин були досить важкими. Вона опинилася в опікунській, набожній, але суворій родині. Її бабуся також відмовилася від онуки та навіть намагалася задушити крихітку, але її врятували. Скажену бабусю відправили до психіатричної лікарні, де їй поставили діагноз маніакально-депресивного психозу, і через місяць вона померла. У 6 років Норма Джин висловила бажання стати актрисою, але її опікуни відгукнулися на це негативно. Були дуже релігійні та забороняли дивитися фільми. У 1933 році, коли Нормі Джин було 7, її мати вирішила, що готова до батьківства, і забрала доньку. Але це тривало недовго. Після нервового зриву Гледіс Монро отримала діагноз шизофренії і провела багато часу в психіатричних лікарнях. Після цього Норма Джин потрапила до дитячого будинку, де вона стверджувала, що над нею часто знущалися. Є ймовірність, що Мерлін перебільшувала цю ситуацію. Багато з тих, хто працював, відзначали, що це було майже ідеальне місце. Мерлін була однією з перших зірок, яка відкрито розповіла про пережите насилля. Цей факт ставиться під сумнів, проте косвенні ознаки це підтверджували. Протягом усього життя Мерлін страждала від низької самооцінки, не могла довго перебувати в стосунках, переживала нічні кошмари, почуття сорому та мала суїцидальні думки. Все це властиво дорослим, які пережили насильство в дитинстві. У 16 років, не закінчивши школу, Норма Джин вийшла заміж вперше. Молодята поселилися в маленькому будинку. В шлюбі Норма Джин почувалася дивно, мов дитина, що намагається відіграти роль дружини. За спогадами обох, вони були чужими одне одному. Однак у певному сенсі саме перший невдалий шлюб привів Норму Джин до початку голлівудської кар'єри. Через декілька років шлюбу її чоловік Джим Догерті отримав посаду моряка на судні і вирушив у довгу подорож Тихим океаном. 18-річна Норма Джин переїхала жити до його батьків. Вони працевлаштували дівчину на підприємство, що випускало радіокеровані літаки. Дівчина зібрала портфоліо і занесла його до модельного агентства. У 1945 році у віці 19 років Норма Джин підписала свій перший контракт.
Тоді в юної дівчини ще не було ніякого натяку на легендарний сексапільний образ.
В модельному агентстві її типаж визначали як наступна.
Тобто проста привітна дівчина, яку ти з легкістю можеш зустріти за сусідніми дверима. Через певний час у модельному агентстві її переконали перефарбуватися, і Норма Джин стала блондинкою. Тоді її чоловік був на стоянці в Аргентині. Йому потрапився журнал з Нормою на обкладинці. «Дивіться, це моя дружина», – казав він морякам. А вони, в свою чергу, посміхалися від недовіри у відповідь. Завдяки успіху в модельному бізнесі Норму Джин помітили кастингові агенти кіностудії. Після декількох тестових зйомок вона отримала річний контракт з дуже скромним гонораром. Один з начальників студії сказав, що Норма Джин не звучить як ім'я кінозірки. Він запропонував ім'я Мерлін. Вона взяла дівоче прізвище матері. Так на світ з'явилася актриса Мерлін Монро. У 1946 році Мерлін виповнилося 20 років. Її чоловік Джеймс Догерті саме повернувся з дворічної морської подорожі і очікував, що дружина знову візьметься за виконання домашніх обов'язків. Проте Норма Джин змінила не лише ім'я, але й плани на життя. Вона хотіла сконцентруватися на кар'єрі кіноактриси. Під час дії першого контракту подружжя розлучилося протягом року. А вже через рік студія закінчила контракт з молодою актрисою. Тоді Мерлін розуміла, наскільки жорстка може бути ця індустрія. Там було багато молодих та привабливих дівчат. Тепер все залежало від неї самої. Для Мерлін, яка залишалася без контракту, наставали важкі часи. Іноді їй пропонували фотосесії, але і цього не вистачало навіть на їжу. Самотня й без роботи Мерлін знайшла собі розвагу. Вона надягала обтягуючі светри і ходила по бульвару Голлівуда, привертаючи увагу перехожих, особливо чоловіків. В Голлівуді на вечірках для впливових осіб індустрії часто з'являлися молоді привабливі жінки, які шукали контакти для успіху у кіноіндустрії. Там, звичайно, очікувалася взаємовигідна угода, що часто передбачала сексуальні відносини. Мерлін знайшла схожого кандидата – продюсера Джозефа Шенка, якому тоді було близько 70 років. Це допомогло їй отримати контракт зі студією Columbia Pictures і роль у низькобюджетному музичному фільмі «Хористки».
Після невдачі фільму Columbia Pictures не продовжила контракт з Монро. Але коли Мерлін стала відомою в 50-х роках, студія випустила фільм з її участю з величезним ім'ям Монро на постері.
Коли контракт із Columbia Pictures закінчився, вона втратила роботу. Щоб знайти підтримку, Мерлін звернулася до віце-президента акторського агентства Джонні Хайда, який був старше 50. Завдяки його підтримці вона зіграла у фільмах «Асфальтні джунглі» і «Все про Єву», які були успішними і отримали численні номінації на Оскар. Мерлін підписала новий контракт зі студією Fox, отримуючи $500 на тиждень. За допомогою цього контракту вона отримала помітні ролі і почала набувати статус секс-символу. Тоді їй було 26 років, і вона стала відомою, але ще не стала суперзіркою. У той час оголені постери з'явилися в майстернях для перукарів, гаражах та чоловічих роздягальнях по всій Америці. Багато хто впізнали в цій дівчині Мерлін Монро. Тоді це викликало скандал, бо фотографії такого характеру вважали порнографією.
Особливо для відомої актриси це може бути ознакою кінця її кар'єри. Керівники студії Fox були обурені та намагалися переконати Мерлін відкликати публічне зізнання про свою участь у фотосесії. Проте Монро вирішила інакше і визнала, що це справді її знімки. У інтерв'ю вона розповіла, що кілька років тому, коли була на межі безробіття та бідності, знімалася у таких фотосесіях. Це був ризикований крок, який став гучним скандалом по всій країні, адже раніше ніхто не бачив голих фотографій відомої актриси. Мерлін розуміла, що її вже називають секс-символом, і такі фотографії лише збільшують інтерес до неї. Фільми, що вийшли в той рік, були надзвичайно успішними. «Як вийти заміж за мільйонера» та «Джентльмени віддають перевагу блондинкам» масово приносили прибутки у каси кінотеатрів. Це сталося не тільки через скандальні фотографії, але вони безумовно сприяли цьому. Мерлін Монро стала суперзіркою і головним секс-символом Америки. В тому ж році вийшов перший номер журналу Playboy з Мерлін Монро на обкладинці, а всередині була та сама фотосесія на червоному фоні. Це було дійсно заслужене визнання для дівчини, яка завжди була скромною та мовчазною, і пройшла великий шлях. У фільмі «Джентльмени віддають перевагу блондинкам» з Мерлін Монро та Джейн Рассел мали головні ролі. Джейн отримала 200 тисяч доларів. Проте Мерлін досі була під контрактом зі студією 20-го сторіччя Fox, за яким їй платили лише 1500 на тиждень.
Боси відмовлялися переглядати цей контракт. По-перше, чому платити, якщо можна не платити? А по-друге, Мерлін було важко працювати. Вона часто запізнювалась на зйомки і робила багато дублів. Більшість режисерів не були задоволені цим.
Успіх легких комедій з Мерлін Монро остаточно закріпив за нею образ глупої сексуальної блондинки. Студія діяла за принципом «дайте мені те ж саме, але інше». І Мерлін отримувала схожі ролі, при цьому її власну думку мало хто враховував. Її наступним проектом мав стати музичний комедійний фільм з Френком Сінатром. На цей раз Мерлін вирішила діяти по-іншому. Тоді вона зустрічалася з Джо Ді Маджо, легендарним бейсболістом, який вже завершив кар'єру. Їхнє одруження привернуло увагу громадськості, проте і Ді Маджо був відомий в США задовго до їхнього союзу з Мерлін. Вони вилетіли до Японії, де у Ді Маджо були справи, тоді як Мерлін повинна була бути на зйомках. Не відповідаючи на дзвінки і повідомлення від студії, вона віддавала перевагу подорожувати. Після прибуття до Токіо їх зустрів натовп японських шанувальників, а пізніше вони вирушили до Кореї, де Мерлін виступала для американських солдат. Її відкрите вбрання викликало багато суперечок, проте вона вважала, що таким чином краще відповідає очікуванням своєї аудиторії. Шлюб з Ді Маджо не приніс їй тієї стабільності, на яку вона так сподівалася, і дуже скоро завершився. Також саме в цей час почалися її проблеми з таблетками. У неї були проблеми зі сном, через що лікарі призначили їй препарати.
Однак вона зловживала таблетками та алкоголем і часто приходила на майданчик у жахливому стані. Тим не менш, це не сильно впливало на її кар'єру. Мерлін змогла переконати студію переглянути її контракт, і нарешті її гонорари стали відповідати її зірковому стану. Головне, що вона отримала творчу свободу. Монро мала можливість обирати проекти та затверджувати режисерів. Це була немислима розкіш для акторів того часу. Хоча фільм із Френком Сінатром так і не був знятий, нові проекти обіцяли значно більший успіх. У 1955 році на екрани вийшов фільм «Сверблячка сьомого року», один з головних у кар'єрі Мерлін Монро. Це була історія чоловіка середнього віку, який був зв'язаний фантазіями про свою привабливу сусідку. Сцена з білим платтям стала легендарною. Фільм сподобався критикам і зібрав величезну касу. Того ж року Мерлін Монро переїхала на інший кінець країни, до Нью-Йорка. Вона приєдналася до легендарної акторської студії Лі Страсберга.
У Нью-Йорку актриса заснувала власну компанію під назвою Мерлін Монро Продакшн для роботи над майбутніми проектами.
Все це ще раз підтверджує, що, незважаючи на свій екранний образ, вона була досить розумною людиною в житті. У цей період Монро почала відвідувати психотерапевта, який і визначив її основні психологічні проблеми. У Нью-Йорку Мерлін почала роман з Артуром Міллером, відомим драматургом і визнаним інтелектуалом свого часу. Через рік вони одружилися, і разом з чоловіком Монро повернулася до Лос-Анджелеса, щоб продовжити кар'єру. Протягом наступних кількох років психічні проблеми Мерлін почали збільшуватися. Хоча вона знялася в декількох фільмах, деякі з яких були більш або менш успішними, виробництво ускладнювалося її нестабільною поведінкою, пов'язаною з таблетками та алкоголем. Іноді актриса не могла навіть вимовити елементарну фразу, що призводило до перерв у зйомках. Цей період з 1956 по 58 рік був надзвичайно складним для Мерлін особисто. У неї були дві вагітності, але обидві закінчилися трагічно. Незважаючи на це, вона швидко повернулася до роботи, а її останнім і найвизначнішим фільмом стала комедія «У джазі тільки дівчата» режисера Білла Уайлдера. Виробництво фільму було напруженим, але, незважаючи на складнощі, він став абсолютним успіхом у прокаті. Багато критиків і досі вважають його найкращою комедією в історії кіно. За цю роль Мерлін Монро отримала премію «Золотий глобус».
Це був головний момент у кар'єрі легендарної акторки. Через кілька років вона померла в повній самотності.
У 60-му та 61-му роках на екрани вийшли останні два фільми з Мерлін – музична комедія «Займемося любов'ю» і драма «Неприкаяні». Обидва фільми не знайшли успіху в кінодистриб'юторів і отримали переважно негативні відгуки. Розпочалися обговорення про кінець епохи Мерлін Монро. Їй було 35, і тоді наївний трохи дитячий вираз обличчя, за який її полюбили глядачі, залишився в минулому. Зберігати статус Секс-символа стало все складніше. Під час зйомок останніх двох фільмів вона вже значно зловживала. Мерлін потрапляла в лікарню прямо з майданчика зйомок. Працювати з нею ставало практично неможливо. Тоді вона розлучилася з Артуром Міллером. На короткий період Мерлін вдалося взяти себе в руки. Вона змінила зачіску і схудла. І хоча Монро розуміла, що настав час змінювати образ, вона ніяк не могла припинити бути тією самою сексуальною блондинкою. Сьогодні в такій ситуації зірки роблять пластику. На початку кар'єри у Мерлін була невелика операція на підборідді, але в іншому на початку 60-х років можливості хірургії були суттєво обмежені. Лікарі не могли помолодшити людину. Наприклад, імплантації ще не практикувалися. У червні 62-го року у Мерлін відбулася знаменита фотосесія для журналу Vogue. Спочатку фотограф зробив декілька досить відвертих знімків. Мерлін була дуже розочарована результатом. Їй не сподобалось, як вона виглядає і як виглядає її тіло. У кінцевому результаті для журналу було створено нову фотографію в абсолютно іншому стилі. Незважаючи на всі труднощі, в останні роки життя Монро вдалося залишити враження на оточуючих, переважно на чоловіків. Крім кількох шлюбів, вона мала романи з провідними секс-символами не лише Америки, а й всього світу, такими як Френк Сінатра, Марлон Брандо та Ів Монтан. У цьому списку зв'язок з президентом Джоном Кеннеді не здається нічим незвичним. Вони зустрічалися на різних заходах на початку 60-х. У Кеннеді була репутація серйозного завойовника жіночих сердець. Чутки про його численні романи постійно лунали в елітних колах. Практично немає сумнівів, що в 61-62 роках вона була в зв'язку спочатку з Джоном Кеннеді, а потім з його братом Боббі. Чимало людей, які знали Монро та Кеннеді в той час, підтверджували існування цього роману. Головним аргументом противників цієї версії є відсутність документальних доказів, таких як фотографії. Але початок 60-х років був зовсім іншою епохою, коли в кожного не було мобільного телефону з камерою, а фотожурналісти не вирушали на полювання за гарячими фото президента та його коханки.
Наприклад, як в часи принцеси Діани, про яку ми також зняли випуск на нашому каналі.
Чи Емі Вайнгаус, яку постійно фотографували з коханням всього її життя Блейком. На той час не існувало етичних норм, які дозволяли би публікацію таких фотографій в суспільно важливих виданнях. Відома фотографія, на якій жінка схожа на Монро, а чоловік на одного з братів Кеннеді, є фейком. Єдиний підтверджений знімок, на якому зображені обидва брати та Марлін, це саме той, який був зроблений на вечірці після концерту.
Mr. President, Marilyn Monroe.
Це було велике святкування, присвячене дню народженню Джона Кеннеді. Мерлін Монро перервала зйомку в Лос-Анджелесі, щоб прилетіти в Нью-Йорк на один виступ. Після цього багато хто почав говорити про роман Мерлін з президентом, хоча їх стосунки вже наближалися до кінця. Після цього вечора брати Кеннеді стали триматися від Мерлін на відстані. За чутками, на цьому настояла дружина президента Жаклін Кеннеді.
Після цього виступу Мерлін Монро звільнили з проекту. Вона постійно порушувала роботу і не могла вийти на знімальний майданчик. Через це доводилося переносити зйомки. Звільнення сталося майже зразу після того, як Мерлін виповнилося 36 років. Останні роки вона часто називала свій вік окремими цифрами, наприклад, 3-5 або 3-6, мовляв, боялася вимовити повне число вголос. Через 3 місяці, 5 серпня 1962 року, Мерлін Монро знайшли мертвою у своїй спальні. У цю рокову ніч першою подзвонила хатня робітниця Юніс Мерей.
Опівночі вона вийшла з гостьового будиночку і побачила, що в спальні Мерлін горить світло.
Вона постукала, але не отримала відповіді, тому подзвонила психотерапевту актриси. Коли він приїхав, він розбив вікно і виявив Мерлін мертвою з телефонною трубкою в руці. Несподівана смерть суперзірки шокувала всю країну. Більшість американців не знали про всі трагедії, що траплялися в житті Мерлін. Її смерть породила безліч питань і загадок. Спецслужби вилучили записи телефонних дзвінків Мерлін тієї ночі, але кому вона дзвонила, досі залишається загадкою. Психотерапевт спочатку стверджував, що він прибув трохи після півночі, але поліцію викликали лише близько 4 ранку.
Що відбувалося протягом кількох годин у спальні Мерлін Монро? Хто ще перебував у будинку актриси того вечора?
Бобі Кеннеді офіційно провів увесь день 4 серпня у Сан-Франциско. Проте було кілька свідків, які стверджували, що бачили брата президента у Лос-Анджелесі в той день. Чому він брехав про своє місце перебування? Існувала гіпотеза, що смерть Мерлін була спланована спецслужбами та братами Кеннеді. Це навіть призвело до відновлення розслідування справи її смерті в 80-х роках. Проте жодних доказів насильницької смерті не було знайдено. Обидва брати Кеннеді загинули протягом кількох років після смерті Монро. Це лише додавало таємничності, але вони насправді не мали взаємозв'язку. Більшість біографів актриси також не схильні вважати події того фатального вечора вбивством. Адже, приступивши до докладного вивчення всієї біографії Мерлін Монро, версія самогубства стає найбільш ймовірною. У родині зірки було багато людей із психічними захворюваннями. Сама вона була дівчинкою, кинутою своїми батьками. Протягом усього життя Мерлін намагалася знайти схвалення та увагу навколишніх. Їй так і не вдалося заснувати сім'ю та мати дітей. По мірі наближення до середини третього десятиліття вона усвідомлювала, що втрачає привабливість, яка принесла їй популярність. Світ швидко змінювався, і настав час нових героїв та символів. Проте після майже 60 років можна впевнено сказати, що легендарна блондинка була чимось більшим, ніж просто відомою актрисою.
Та саме вона залишиться першим та неповторним секс-символом тих часів. Ну а з вами були брати Бурлака. Напишіть в коментарях, які фільми за участю Мерлін Монро ваші улюблені.
Будемо вдячні за ваші лайки і підписки. До зустрічі у наступному відео.